Всім привіт, друзі! З вами Кирило. Всі знають цю гру по типу
Да. Угу. І списання ще не було.
Tangle Master ASMR. Отож, Лулу сьогодні день народження, її ісполнить 5 років всього.
Він мене за такі, я ж кажу, Валя, я чесно сказати, я вже напитана я не можу тут.
5 років!
Мене вже
Я маю, як же це прекрасно. Гаразд, час малювати. А ви поки ви діти і її промокод.
Угу.
До речі, промокод я напишу біля малюнку.
Да. Хоч сама роби, блядь. Угу.
Так же, знаєте, кажу промокод LuluFanArt.
Каже, я поставила відомо. До відома довела, що я.
Гаразд, час малювати.
Угу. Угу. Попробуєш только, блядь, а не попривикали. Ага, да. Угу. Ага.
Гаразд, якщо ви дізнаєтеся, як я закінчу малюнок, то тоді нажміть на кнопку "Ускорити відео". Так, під цим відео. Просто нажміть на 2х і все.
Натуля, Натуль, олів'є баба напиши. Чого ти не хочеш? На тобі, бачиш, блядь, яке. Ага. А я знаю, що не хоче.
Так.
Кожну неділю, блядь, нехер делать, блядь.
Так.
Чи ти не бачиш, кожну неділю переучоти, чи, блядь.
Якщо вам сподобається, тоді оцініть в коментах 1 до 10 і напишіть любий комент. Поки я малюю.
Термінал, чи я почитала, я не бачу. Мгм. Ну, я не для мене воно не цікаво. Читала, то я робила. Ти щось хочеш, донь? Ти щось хочеш?
Так.
Давай, Лолочка, спати починай. Кажи. А, конечно. А як ти будеш міряти? По яких штанах? Може, по тих штанях, що то ти міряла вчора нормальні? По тих штанях давай. Що таке?
Отож, а останні малюнки свої я покажу в своєму ТГК. Називається Ватофакт.
Ти дорогий?
Отож, можете переходити після відео.
А де ж ти діла?
Ну, так якраз коли мама на вулиці там дуже срочно,
А може, у постелі не може бути, блядь?
Я знаю, що
Не може? Настя, нашого щось він чи з'їв, блядь, що він оце кіркає, чи в його оце як пір'їна, наче у ротик його, блядь, понімаєш? Гавкає, не може. Річі, Річ!
Пече. Пече.
Таке і делали.
Що таке? М?
Іди візьми, бо я щось жінки не хоче. Хоч помазала, хоч донь.
Ну, я не хочу.
А що ти рулет мазати не хочеш?
Не
Молочком. Я до половину вже тоді пила кружку молока.
Так. А на ці звуки не звертайте увагу. Не звертайте.
Чи лучше все є. Таке впечатлення, то знаєш, як подавиться пір'їною, то таке. Чи мов на вулиці гуляв, да пір'їну де вхопив. Я вже завезли люди ветеринарку, що воно, блядь. Ой, господи, де ці
Проблем.
Ой.
Я не знаю, я тоже вчора где-то все переробляла я пенсію, я не знаю, що таке пенсію, я трошки таке що там він просто не представляєш. Мама гулять чи не а каже, що
Отож, друзі, повинно вийти дуже класно.
ну,
Повинно вийти шикарно.
Так що вулиця, де на вулиці?
Ну, правильно, що я не знаю де, але коли я йшла за квітки, я просто на двічі гуляла, що що гуляла, ну, я сподіваюся, що так. Листочки, це не просто так взяти там, листочки відкрив знайшов, на аж виріс. Я такого на куточку не бачила років назад. А другий ні. Чотирирічна.
А що, немає сумки?
Ну, не знаю, може, коли я делала, вона спала, що
То на хаті 3000 Этого. Чи я шию, блядь, поламав зуби.
Гаразд, час доробляти. А це ми можемо вбрати. Ось для чого малюється ця штука, а після коли ми намалювали, ми видаємо її. Це щоб голова була ровною. Голова. А цю лінію ми можемо просто видалити. Щось я трохи втомився.
Ну, звичайно ж, додаємо біжевий. У люди не біжевий колір. Ну, зелений я не особо люблю. Ну, але у Лулу волосся похожі на виногради. Так.
Ну, наче, як ото, знаєш, як пельмені ото село, це, як я вже рота відкривала, дивилася.
Так, добавлю, зараз добавлю трохи емо. Якщо отож емо — це така скульптура. І отож черепа добавлю на своїй футболці.
Так.
Давай, давай щось це, дай щось. Я тобі кажу, що в його щось.
Це він завжди так робив?
Да. Що в нього щось там є. Чи як ото якесь щось попало, пір'їну, донь.
Все, що?
Він нічого.
Втомився я вже.
Я вже витирала раз.
Втомився я вже.
Його як він як пір'їну, мені кажеться, зробив.
Вже. Але я не
Йому щось там
Ой, я не закінчу відео, якщо я не думаю.
Бачиш, щось таке, хоче ковтати, а воно йому там щось мішає. Ще тебе тільки, блядь, не хватало. Одні проблеми, блядь.
Ну як же футболки без сердечка, так. Добавляємо. Добавляємо. Ми рожевий. Так. Так, якщо що, друзі, це будуть шорти.
Отож, друзі. Отож, друзі, цей нік не шоче, я поміняю на цей корейський нік. А ось, собственно, малюнок. Готово. Все. Ну, якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. Всім пока.